Майже 120 коробок по 4 тисячі пар гумових одноразових рукавичок отримала Тростянецька міська лікарня від італійського виробника «Рефлекс СПА» за сприяння Івони Попчак.
Це гумові рукавички, які використовуються в повсякденній роботі медичних працівників, які допомагають надавати послуги, безпечні послуги, я повинен сказати. Тому я думаю, що ця допомога не остання, і вона в майбутньому буде надходити до нашого закладу і допомагатиме нам ще краще працювати.
Доставити гуманітарний вантаж з Італії до України допомогла громадська організація «Фундація розвитку та стратегічних змін», а Всеукраїнська асоціація громад за підтримки програми USAID з аграрного та сільського розвитку у співпраці з Новою поштою доставили безпосередньо до Тростянця.
Окремо хочеться подякувати безпосередньо Всеукраїнській асоціації громад, USAID і Новій почті. Вони нам, скажімо так, в кооперації допомогли і доставили безкоштовно цей вантаж в Тростянецьку громаду, що, ну, знову ж таки зекономили кошти по доставці цього вантажу.
Тростянецька громада вкотре дякує за підтримку та небайдужість кожному, хто долучається до відновлення та покращення життєдіяльності усіх сфер життя після деокупації Тростянця. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.